Сьогодні в програмі.
Детективи для дітей. Ми порадимо, що почитати та подивитись.
Це справжній детектив, у якому беруть участь сучасні школярі.
Герої книг Андрія Кокотюхи Данько, Богдан та Галка зі своїм страусом шукають скарби. Рубрика "Читайте". Астрід Ліндгрен та її трилогія про супернишпорку Калле Блюмквіста.
Нам вона цікава насамперед тим, що ці твори неодноразово екранізовувалися і не тільки на батьківщині письменниці.
Рубрика "Дивіться".
Андрій Кокотюха – один з найплодовитіших сучасних українських письменників. Так стверджують критики та не заперечує сам автор. В літературних колах його називають батьком українського готичного роману. Автором міських казок називає себе сам автор. Своїми найближчими конкурентами в жанрі детективу вважає Бориса Акуніна, Олександру Мариніну та, увага, Стівена Кінга. У нас так багато детективного чтива не пише ніхто, каже Андрій Кокотюха. А я хочу конкурентів, хочу, щоби хтось дихав мені в потилицю, зізнається Андрій Кокотюха в одному зі своїх інтерв'ю. А ще Кокотюха вміє дивувати. Пригодницькі детективи для дітей, таємниця козацького скарбу, таємниця зміїної голови та таємниця підводного човна. Книги, які вийшли в світ у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га та досить швидко і успішно здобули прихильність юних читачів. Серед дитячої української сучасної літератури в Андрія Кокотюхи є достойні колеги, але конкурентів в жанрі дитячого пригодницького детективу майже немає. До нашої сімейної бібліотеки книги Андрія Кокотюхи потрапили з форуму видавців дві тисячі тринадцять з рук самого автора. Дитячі детективи Андрія Кокотюхи захоплюють з головою не тільки юного читача, а й дорослих. Погодьтеся, дорослі – це діти зі стажем. І Андрій Кокотюха пропонує пройтися цікавими, інтригуючими маршрутами у пошуках скарбів, у розгадуванні таємниць. Кокотюха вміє інтригувати, його наративи цікаві, яскраві та смачні. А ще його романи – вдячний матеріал для екранізації. На презентації книги Андрій Кокотюха розповів, що ідея написати книгу про двох друзів, які будуть шукати скарби, у нього виникла в тринадцять років. Тоді він списав два зошити. Але зараз, коли він аналізує ці рукописи, то стверджує, що відчувається вплив Всеволода Нестайка.
Зокрема, в повісті фігурував цап Жора, який в оригінальній книзі був замінений на страуса Футбол. Від двох рукописів залишилась тільки ідея, а сама книга переписувалась чотири рази. Це справжній детектив, у якому беруть участь сучасні школярі: тямущий Данько, спортивний Богдан, дівчинка Галка з навіженим страусом на прізвисько Футбол, кілька дорослих небезпечних вуркаганів, а також зграя непривітних хлопчаків на чолі з Льонькою Гайдамакою, з яким потім наші герої потоваришують. Йдеться, звичайно, про козацький скарб, бочку золотих монет та справжню козацьку золоту булаву. Понад три століття ведуться пошуки цього безцінного скарбу, і тільки в наші дні відчайдушні двоє хлопчаків під час літніх канікул наближаються до розгадки таємниці. Пан чи пропав, втікати чи залишатися, жити чи вмерти – ось такі непрості дорослі запитання постають перед відважними героями книги. Персонажі Андрія Кокотюхи, нестримні шукачі скарбів, у другій книзі потрапляють до мальовничого Поділля, а в третій – до моря, в Крим. Зазначимо, історична тема сьогодні в тренді. Пригодницька проза Андрія Кокотюхи побудована на історичному матеріалі, тому її сміливо можна використовувати як патріотичний виховний інструмент, а ще, безперечно, як спосіб відчути себе підлітком та здійснити мандрівку в дитинство. І насамкінець, вірте, є скарби, допоки їх шукають.
Думки про те, хто першим з письменників звернувся до жанру дитячого детективу, різняться. Одні стверджують, що це німецький автор Ерік Керснер, який у тисяча дев'ятсот тридцять першому році опублікував книгу «Еміль та нишпорки». Дехто початки дитячого детективу відносить аж до Марка Твена. Але ми зараз про це сперечатися не будемо. Проте згадаємо про чи не найбільш помітну і найбільш впливову постать в дитячій літературі ХХ століття – Астрід Ліндгрен, котра поруч з образами Пепі Довгої Панчохи, Малюка та Карлсона, Еміля з Льоннеберги створила трилогію про супернишпорку Калле Блюмквіста. Нам вона цікава насамперед тим, що ці твори неодноразово екранізовувалися і не тільки на батьківщині письменниці. Перша книга про Калле Блюмквіста з'явилася у тисяча дев'ятсот сорок шостому році і, як стверджує Вікіпедія, стала першою та єдиною спробою Астрід Ліндгрен взяти участь у літературних конкурсах. Ну, мабуть, не треба згадувати, що пані Астрід в цьому конкурсі перемогла. Пригодами юного детектива письменниця прагнула вкинути виклик низькоякісним трилерам, які прославляли насильство, і відволікти від них увагу.
І вже рік по тому, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, вийшла перша екранізація Рольфа Хюсберга. Якщо вам все ж таки пощастить знайти на просторах інтернету цю чорно-білу стрічку, то, маючи перед собою оригінал книги, можна спокійно дивитися картину шведською. Настільки близько до тексту вона знята.
Vindbryggan är nerfälld. Kan ni simma? Kom!
Той же Рольф Хюсберг у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році переніс на екран третю книгу про Калле Блюмквіста «Калле Блюмквіст і Расмус». У цьому випадку відхилення від оригінального тексту більш помітні. Скажімо, відсутня початкова сцена битви червоної та білої троянд. Нагадаємо, що Калле та двоє його друзів, син чоботаря Андерс та донька пекаря Єва Лота, є лицарями білої троянди, які ведуть непримиренну боротьбу з лицарями червоної троянди за володіння великим мумриком, що насправді є звичайним камінцем. Таким чином, на той момент неекранізованою залишалася друга частина пригод Калле Блюмквіста. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році цю прогалину надолужив режисер Уле Хельбом, котрий потім перенесе на екран і інших героїв Ліндгрен – дітей з Бюллербю та острова Салькрока, Пепі Довгу Панчоху, Еміля з Льонеберги та братів Лев'яче Серце.
Det ligger visst där inne. Ska jag hämta?
Åh nej. Ställ dig vid väggen. Slå på. Väggen var det.
Poppasås hos Poppa.
Коли дивишся стрічку і бачиш усі ті порівняно з книгою зміни, одразу й не віриш, що сценарій картини написала, а точніше великою мірою переписала свою власну книгу Астрід Ліндгрен. Це і поява чорного кота як наскрізного персонажа,
En svart katt.
і заміна автомобіля, на якому пересувається злочинець, на човен тощо. Небайдужими до юного детектива Калле Блюмквіста виявились і радянські кінематографісти. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році на литовській кіностудії, ну власне, де в радянські часи можна було знімати Скандинавію, як не в Прибалтиці, був випущений двосерійний фільм «Пригоди Калле Нишпорки».
Калле! Господин Блюмквист, где ваш сын?
Арестуйте их! Арестуйте скорее!
Кого?
Арестуйте их!
Да кого? Да кого арестовать?
Арестуйте!
Вот он! А?
Кто это цыпленок?
Арестуйте их!
Что ты натворил?
Там, они!
Иди быстрее домой. Иди быстрее домой.
Подождите, подождите, подождите. Так это ты прислал эти отпечатки?
Да!
Так где ж твои воры?
Уехали на машине!
Уехали! Быстро!
Быстро все в машину!
Цю екранізацію навіть за великої поваги до режисера Артураса Жебрюнаса я б назвав варіаціями на тему Ліндгрен, адже, зберігши основну сюжетну канву книги, творці картини в багатьох аспектах відійшли від оригінального тексту.
Быстро все в машину!
Почати з того, що екранному Калле не тринадцять, а сім років, і, скажімо, в сцені, де хлопчик пише листа в поліцію, дуже сумнівно, що в такому віці він так добре міг би це зробити.
Комиссару полиции. Посылаю вам отпечатки пальцев двух подозрительных типов.
До того ж з'явилися персонажі, не передбачений Ліндгрен, великий мумрик з каменя перетворився на рукоятку меча,
Ты что, только вчера родился, не знаешь, где у тебя недра земли? Вот!
Ну и ну!
Ух ты!
Эх ты, лопух! Вот это да!
Прощай, о мумрик великий!
а злодії у стрічці виявилися аж занадто недолугими на зразок кримінальників з американських комедій типу «Один вдома». Ну і, певно, вимогою до радянського кінематографу для дітей була наявність пісень. У радянському варіанті пригод Калле це пісенька про Жозефіну, яка звучить по кілька разів на серію.
Жила-была девчонка, совсем одна была, а все ее богатство наперсток да игла. Одна на целом свете, ни братьев, ни сестер, казался ей тоскливым весь королевский двор.
Якщо у сцені вистави «Білої троянди» це ще якось можна виправдати, то в інших випадках її використання можна пояснити хіба бажанням збільшити хронометраж картини.
Жозефине нет покоя, если нет покоя королю.
Найновіші на цей час екранізації повістей Астрід Ліндгрен про Калле Блюмквіста датуються дев'яностими роками минулого століття. Фільми «Супердетектив Калле Блюмквіст ризикує» та «Калле Блюмквіст і Расмус» зняв шведський режисер Йоран Кармбак. Хоча літературний оригінал у цих випадках перенесено на екран доволі обережно, проте підбір виконавця головної ролі геть не лінгренівський. У повістях неодноразово згадується, що у Калле білявий колір волосся, а у Йорана Кармбака, юний нишпорка, не тільки брюнет і не тендітної комплекції, але й у нього взялися непередбачені першоджерелом окуляри. Але от у випадку з виконавицею ролі Єви Лоти стовідсоткове влучання. Вона тут дійсно є правдивою пацанкою, яку справедливо поліцейський Бьорк закликає бути жіночною.
Kalle har inte tid då.
Vi ska skära öronen av röda rosen.
Du som är så söt, ska inte du försöka vara lite mer kvinnlig?
Visst, Björk, på måndagarna, men nu måste vi sticka.
Tyst med det. Ut med det! Snabba på!
Ta det lugnt! Aj! Släpp mig! Jag kan gå själv. De måste fortsätta med båt. Men vart har de åkt? Är det de, tror du?
Отже, Єлисаветградський книговир рекомендує пригоди супердетектива Калле Блюмквіста для читання й перегляду всією родиною.